Друзі, всім привіт! Гольф четвертий, не відчиняються задні двері, так як е, заблокували дитячий замок, а зовнішня ручка не працює. Тому патова ситуація, що через задні двері до машини ніяк не дібратися в салон і також вибратися з його. Як вийшов я з цієї ситуації? Відкрутив карту всередині, тобто тут зняв накладочку з цієї ручки, тут відкрутив два гвинти під хрестову викрутку. Е, тут знизу карта. В принципі, зараз я вам покажу на той карті, буду показувати. Так. Ось, щоб ви розуміли, е, знімається оця накладка, вона просто піддівається лапкою, дергається на себе, відкручується два гвинта хрестовою викруткою, знімається ця ручка, так як тут ручний склопіднімач. Тут дуже легко, думаю, розберетеся тут. Де тут ручка та знята. Ось тут уводимо ту уплотнюючу таке кільце, вводимо вниз, а штопора виводимо. Отак виводимо і знімаємо ручку. Потім відкручуємо отут два знизу торкса на п'ятнадцять, здається. Один я легко відкрутив, оцей передній. Ну, тобто це все з салону я робив. А другий мусив Г-образним ключиком це все робити. Для того зняв е, нижню подушку сидіння, щоб було зручніше, і Г-образним ключиком відкрутив, потім здьорнув е, карту і, і потім е, зняв ущільнювач оцей. І тут уже був допуск до того дитячого замочку. Але, але, як його переключити, взяв кусочок хомута, що обжимать е, пильники шруса. Бачите, його тако загнув на, на кінчику, встав і провернув. І вуаля, відчинив двері зсередини. Може комусь, ну тобто потягнув просто за, за оцей, за оцей тросик та й від, від, відкрив. Все, а далі буду вже розбиратися з замком, що, чому ручка не працює зовні. Ну, надіюсь, комусь буде корисне дуже. Друзі, слава Україні! Допомагайте зе ес у, хто чим може. Так як треба всім об'єднуватися навколо нашої перемоги. На все добре.